Добрий вечір, студія.
Добрий.
Вчора дівчата в коментарях писали, що Василь, певно, дуже сильно молився, щоб мати таку жінку, як я.
Двома руками.
Але я вам хочу сказати, дивлячись, як він крутить голубці, то, певно, більше молилася я. Ну, а якщо серйозно і по ділу, то ми вже робимо гуцульські голубці до Великодня, бо збираємося їх заморозити і завакуумувати, щоб потім полегшити собі життя.
Життя чи роботу?
І життя, і роботу, і щоб мати трошки вільного часу, і щоб ті ноги не протягнути перед святами. П'ятницю після церкви я поставлю варити холодець, може буду перемащувати пляцки. В суботу то взагалі вже такий день, що в мене на суботу тільки відведено день на начинку, і я люблю робити тисменицьку канапку, щоб вже після церкви в неділю нею не займатися. Так, ще крутіть один на біс.
На біс?
І будемо закривати студію, бо плести кошики добре, але голубці самі себе не зроблять. Тому рекомендую всім планувати свої справи заздалегідь, це запорука вашого успіху. У нас наразі все. Бережіть себе та шануйтесь.